Щоб перевести з числового масштаба в іменований, треба. Дивимось, у нас є величини, в яких зазначено, що в одному метрі у нас сто сантиметрів, в одному кілометрі тисячу метрів або в одному кілометрі сто тисяч сантиметрів. І ось, наприклад, у нас є наші приклади. Це запис зроблений числового масштаба один до одного мільйона, один до десяти тисяч, один до восьми тисяч п'ятсот, один до, до сімнадцяти тисяч. Як ми переводимо в іменований? Спочатку ми записуємо в одному сантиметрі. Чому він іменований? Бо, бачите, у нас біля одинички є ім'я. Цю одиничку зовуть сантиметр, тому і називається іменований. Як ми переводимо? Значить, з сантиметра ми можемо перевести в метри, закресливши два ноліка, а можемо перевести в кілометри. Ну, почнемо спочатку. Переводимо в метри. В одному метрі сто сантиметрів. У нас два ноліка. Значить, ми біля одного мільйона закреслюємо два ноліка. І отримуємо один, один, два, три, чотири ноліка. один, два, три, чотири. І це у нас буде десять тисяч метрів. Або... Або можемо перевести ще й в кілометри, закресливши, тут дивіться, це вже з метрів ми переводимо в кілометри. Дивимося, це у нас буде тисяча. один, два, три ноліка закреслюємо. І тоді отримаємо десять кілометрів. Наступний. один до десяти тисяч. Знову ж таки ми пишемо в одному сантиметрі і далі пишемо одиничку і розбираємося. Ми можемо перевести в метри. Значить, в метри закреслимо два ноліка. Це ми не можемо перевести, використати другу а, лінію. Чому? Тому що ми пишемо в одному сантиметрі подаємо. А тут у нас, бачите, сантиметрів немає. Тому переводимо з першої стрічечки в одному метрі сто сантиметрів. Закреслюємо дві, два нулика і у нас отримуємо сто метрів. Все. Далі в одному сантиметрі, знову ж таки дивимося, у нас є два ноліка, ми їх закреслюємо, бо в одному сантиметрі сто метрів, і буде вісімдесят п'ять метрів. І останнє, в одному сантиметрі закреслюємо два ноліка, це у нас буде сто сімдесят метрів. Ось так треба вирішувати, переводячи числовий масштаб в іменований.